Друга частина дуже класна.
Здесь говно. Я работал говновозом очень сильно.
Ми розширили озеро. Максим знайшов оцю штучку і оцю, і тепер ми отут розширяємо отак.
Педро, Педро, Педро. Педро, Педро.
У нас палка в озері, палка в озері, попередження, палка в озері.
Кінжал.
Кінжал в озері, кінжал.
Ну ти задовбала мене.
Ні, калюжу.
Тільки дай, я хочу купати.
Човник!
У нас човен плаває.
Давайте прапор нас поставимо тут.
О, човен.
До речі, твій Минулий прапор на базу дуже тут підходить. Тому що він морський.
Гляньте, вам оце во нічого не нагадує, це ж кордони Польщі. Реально, це країна Польщі, просто, ну, знаєте, та, ну, в Польщі якраз такий кордон.
Я не можу.
Зрівніть.
Бачкам, бо я...
Так, у нас тут продовжується. Човник досі плаває, тільки на ньому вже трошки вода, зараз чуть-чуть вилию. Все, нема. Бульк. Що ж за...
Бляха-муха, я на свій велобіг.
<laughs> Артем на свій велобіг трошки кинув. Добре ж, давай, човник, плавай.
Так друг, знов.
Ну, плавай.
Знов.
Човник має плавати, плавати, плавати. Човен має плавати, плавати, а не чекати корабля.
Бляха.
Давай, плавай. Ну, плавай. Блін, не хочу плавати.
Тільки...
Ми не знали, але тут є вода. Во. Це вода. Я думав, що це просто, ну, такий пісок. Водичка розлилася. Водичка розлилась.
Все, тепер попробуйте донести це.
Я оце воду несу, поможу. Зараз будемо тут заливати. Давай, Максим, ти перший, чекаємо.
Ні, ти.
Ну добре, давай. Копаємо, копаємо, копаємо. Зараз водичку порозливаємо. Отут скоро ми зробимо більший прохід, і тут буде звідси водичка текти. Зараз ми налиємо воду звідси і звідси. Тут ми робимо прохід, так, і далі.
І
А воно таке зробили.
Ставок.
Максим, нащо ти воду вилив?
Я воду не хочу виливати, але я хочу багнюку.
Це не багнюка, це цемент. Якраз тому і вода не витікає.
А то як класно, може тільки там.
Нас лишилося, ну, двоє, бо тому що, ну, бо ще Данило пішов. Та коли ми вже будемо лити з того і з того, Максим, ми чекаємо. Човник у грі досі. А прохід зараз буде тут. Коротше, було озеро, стане гігантське озеро. Максим каже, що ми тільки почали робити, але це вже друга частина. Так, зараз буде ливень.
Там є теж вода.
Ну є вода, але спершу з тої баклажки.
Ні, давайте це.
Ну окей, давайте. Три, two, one.
Добре, тоді лий ти з цього сюди.
А, ну, Артем лиє, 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 лий. Артемчик лий, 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 лий. А, я зрозумів, Максим, твою ідею. Ти отут ще такий кружок зробив, так?
Тут є дирка.
Ну там нам треба дирку, давай, лий, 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 Артем. Лий.
Все, полив, нема вже.
Нема? Тепер лиємо з того. Тепер лиємо з цього. Ой, Максим, вважай, себе зараз облиш. Ну, ну, ну! Та лий! Бульк! Буль, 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 буль. Ти тут все роздавив. А, витікає, витікає! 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 Ля!
Бляха-муха.
Все вийшло з-під строю, Максим!
Муха. Що таке? Ай!
Все вийшло. Та, не роби цього! Все вийшло з-під контролю! Бі-бі-бі!
На я тобі дам точку.
Чуєш, кажеш, що ти добре. Це ніфіга не добре. У нас все тут в розгарі, при тому ніхто туди воду не доливає. Максим, ти хоч розумієш, про що я сказав?
Ні, не розумію, але в мене є прекрасна ідея.
Підійди сюди.
Колеса вилетели.
Максим, ну що ти знову таке вичуджуєш? У нас вода тут не вічна, нам треба економити.
А я...
До речі, справді цікаво, з цього можна пити чи ні?
Ні.
Ну то ясно, воно в піску. Хто пам'ятає першу частину, та ото воно. Ек, бідний човник. Човник.
Човник, пливи сюди.
О, давайте. Давай, човник, пливи, в тебе тут яскрава доля. Що, гляньте, човник пливе собі, ап, ап, ап. Але він попав в шторм, шторм, шторм. Його його затягло трошки не туди.
Далі тече, далі тече.
Проламало. Не роби цього. Тривога, тривога, тривога. Ламається, ламається, ламається. Тривога, тривога, тривога. Розтеклось. Бідний човник. Він взагалі ще плавати буде, походу буде. Але не тут. Фух, його земля врятувала. А ні, не врятувала.
Давід, води.
Ось у нас продовження озера, у нас просто нові гравці, тільки вони нічого не роблять. І гляньте, у нас сталося диво. У нас ультра озеро.
Та ультра озеро.
Ультрас озеро. О, бачите, яке велике?
Буде ставок.
Протікай, протікай, тривога, тривога.
Не протікає то, що треба. Рятуйте ситуацію!
Я бая.
Все, давайте проливайте тут, щоб воно сюди текло. Ну треба, щоб воно.
А я купаю. А я купаю, Максим.
Ти скажи ще раз. Остап врятував ситуацію.
Остап врятував ситуацію.
Вода знов тече. Це не місце для їжджень, це озеро. Тепер у нас тут на території засуха, а тут ціле море. Човник, човник! Він ще живий. Дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин.
Озеро відновлено, давайте ще трохи прикопаємо. Треба.
Викопають озеро.
Викопуємо озеро.
Я купаю озеро.
Та ми думали, що тут все просто будемо доливати воду, але ні, у нас тут цілий прогрес.
Дивіться, ми можемо ще
Чую тебе! Копаємо, копаємо, копаємо. Човен!
Їхати сюди.
Максим, човен, якщо живий, бачите?
Вот вода протікає, вода протікає. Вода протікає.
Ні, не затикайте!
Вода тече.
Купати скільки.
Тепер треба згадати, як ми йшли по воду. Оп, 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 оп.
А вже вода скінчається.
Ідемо по воду з Максимом.
Ми вже 20 хвилин не йшли по воду.
Але у нас засухи багато разів не було, бо ми воду переміщали з місця на місце. А тепер у нас криза, у нас засуха. Треба далі набирати водичку.
Але шкода, що та велика пляшка обірвалася.
Давай, Максим, наливай. Ось так то працює. Бля, тільки тут вода трошки розливається і в босоніжках то недобре. Все?
Візьмеш ще пляшку води?
Ні, Максим, ти неси, будь ласка. Бо я, ну,
Мені ще це треба взяти.
я просто режисером і розумієш, ну. І йдемо ми назад, бо тому що нам треба швиденько врятувати кризу засухи. Бо інакше у нас все стане сухим і у нас нічого не буде, у нас буде просто якісь копалини. От Максим несе оце, а я фляжку. Ми на місці. Ми тут, ми прийшли. Воду! Воду!
Я хочу воду.
Вода!
Таблетка яйця. Вау! Вау! Оце так вода всі був.
Я з неба, з місця подій.
Бачиш, За мною.
У нас камінь.
Та тут не тече.
Не треба там води. Воду протікли, перекрили.
Я тут. А тут ти можеш стояти в воді? Я є в своїй воді.
Ми заїжджаємо в воду.
Тут є каток, тут є каток. А тут є бульдозер, тут є бульдозер, а тут є каток, а тут є каток.
Добре, мабуть, буде третя частина. Я ще зазнімлю, як. Ну, о. Максим, давай, ти сильний. Ти сильний. Красава. Моршинська. Добре, може буде друга частина, всім па-па. Тобто третя частина, третя.